Згідно закону про комерційний облік, комунальне підприємство «Житомиртеплокомуненерго» повинно встановити 322 вузли обліку теплової енергії.
Це обов'язкова вимога того, щоб об'єктивно прораховувати вартість тепла і перерозподіл тепла внутрі будинкових мереж. Чому? Тому що там, де є автономне опалення, там, де є міста загального користування, зараз міста загальних потреб будинку, ми повинні зробити правильний розподіл.
Для встановлення усіх вузлів обліку теплової енергії потрібно 40 мільйонів гривень. Наразі з міського бюджету виділено 25.
Це не наші тарифні втрати, це міська програма комерційного обліку, і тільки місто має, чи власники, чи місто мають право фінансувати цю програму.
Роботи планують завершити до кінця поточного року. Складнощі полягають у тому, що працівників не вистачає, тому що багато фахівців наразі служать у лавах Збройних сил України.
Це величезний обсяг роботи. Залізти в підвали, зробити переврізки, зробити доступ електричний, технологічний доступ. Тобто це велика купа роботи. Зараз перші 60 лічильників ми робимо, договори виконуються, 7 підрядників роблять ці роботи.
Встановлення теплових лічильників допоможе зменшити кількість боржників, так як облік проводитиметься об'єктивно по відношенню до усіх містян.
Борги населення – це окрема така тема, вона дуже важка. Чому? Тому що з початком війни повномасштабної 2400 сімей повністю перестали сплачувати за послугу з теплопостачання. На жаль, 500 сімей повернулись, погасили борги, але 1900 сімей залишилось.
Це призвело до того, що утворилася недостача у розмірі 40 мільйонів гривень.
Це і оплата за газ, і за розподіл газу, і за необхідні матеріали для проведення ремонтів.
У міській раді кажуть, тарифи на теплоенергію не змінювалися вже 5 років. Тобто місто створює умови для того, щоб усі могли оплатити рахунки. Тож з боржниками боротимуться через суд та вимагатимуть додаткові відсотки державним або приватним виконавцям.